Друзі, всім привіт! Я починаю своє відео, яке давно обіцяла вам собі. Це відео про насіння квітів, які я збираюся саджати в цьому сезоні на своїй квітковій фермі, на своїй дуже юної квіткової фермі «Щасливі в садах». Звуть мене Олена Ільченко, і я вам розповім сьогодні, на який набор квітів я вийшла і чим цей вибір був обусловлен, українською обусловлен, не пам'ятаю. Дивіться, оце в мене риба за спиною, це судак. <laughs> Нам його подарував син, так що, якщо вам цікаво, що це за риба, це судак. Показую. Ну що, давайте про квіти. У прошлому сезоні я виростила всього чотири квітки. Це був тагетіс або чорнобривці, соняшник декілька сортів, цинія двох сортів і титонія. Всі квіти я продала в прошлому році, ну, майже всі флористам. Декілька букетів зробила сама на замовлення. І в цьому році я планую також продавати зріз флористам. Флористам територіально це Полтава, Полтавська область, можливо, Харків і, можливо, Дніпр. Але я не знаю, як це буде можливо, бо зараз ми всі залежимо не тільки від наших бажань, але і ще і від тої реальності, в якої ми всі живемо. Це війна. Будемо, будемо сподіватися на краще. В цьому році я планую вирощувати в десять разів більше квітів. Якщо в прошлому році це було чотири квітки, то в цьому році в мене майже сорок різних сортів квітів. Як я робила свій вибір, на що я орієнтувалася? Перш за все, треба дуже добре розуміти, для кого ви вирощуєте квіти. Це флористи, це квіткові крамниці.
Або це можуть бути організації, наприклад, ресторани або готелі, які захочуть купити у вас свіжий зріз. Або це фізичні лица, яким цікаво купити свіжий зріз оберемки квітів саме у вас.
Якщо вам цікавий квітковий бізнес, то ви майже всюду знайдете, які квіти треба вирощувати на зріз. Почитайте ці публікації, ознайомтесь, що люди пишуть, як вони вибирали ці квіти. Але їх точно не десять і не п'ятнадцять, бачите, в мене вже сорок назбиралося, і це точно не, не все, що можна вирощувати на зріз. Дивіться, мені дуже допомогла оця книжка Рін Бензакейн «Цвіточний сад». Вона російською мовою, але це нічого. І в цієї книгі дуже послідовно, дуже системно розказано, як створювати квіткову ферму і на що в першу чергу звертати увагу. Але це <laughs> не одна книга, яку можна прочитати про створювання квіткових ферм. Квіткових ферм багато. І вони є, ну, майже повсюду, де ростуть рослини. І тому можна, можна читати ці книги, можна читати публікації вже наших квіткарів, які є в Україні, у яких є квіткові ферми, і вони дуже успішні. Але є певні межі, за які ви не можете переступати, бо у вас немає ресурсу. Перш за все, це фінансовий ресурс, бо вирощувати квіти в теплицях і вирощувати квіти в відкритому ґрунті – це е, різниця. І я орієнтуюсь, наприклад, моя квіткова ферма орієнтується зараз тільки на е, відкритий ґрунт. В мене нема теплиць і, мабуть, в цьому році я точно їх не буду будувати. Мало того, я вам більше скажу, я не дуже хочу їх будувати і вирощувати квіти в теплицях.
Обирайте насіння, виходячи з ваших можливостей. Є декілька передумов, які будуть впливати на ваш вибір насіння. Наприклад, якість ґрунту, розташування ділянки і її розміри, можливості поливу. Все можна зробити, але все потребує часу і ресурсів.
Я дуже хотіла космос. Боже, як я хотіла космос у прошлому році, але в мене його не було. А в цьому році я точно посажу космею і дуже радію з цього. Якщо ви продаєте квіти флористам, або якщо ви плануєте робити букети і продавати букети з ваших квітів, то треба розуміти, як компонуються букети і як працюють флористи, які квіти їм потрібні. І від цього теж прораховувати вже свої потреби в насінні. Що зробила я? Я взяла тетрадку, обичну тетрадку, і написала в неї, які квіти в мене є, які я хочу по ті потреби, які в мене є, для флористів в моєму випадку і для себе, якщо я буду продавати, робити і продавати букети. І е, Які е, в мене є ресурси, фінансові ресурси для закупівлі насіння або клубнів, або цибулин, е, щоб можна було посадити і виростити ці квіти. Я зробила е, окремі таблиці для того, щоб пере, ну, перерахувати свої потреби в насінні на посадку квітів у відкритий ґрунт. Тобто я дещо буду вирощувати через розсаду, дещо я буду вирощувати в відкритому ґрунті. І все це в мене прописано по датам, по числам, по місяцям, і я знаю, що коли робити. Це дуже заспокоює. В мене маленька ферма, і я не впевнена, чи буду я її робити великою, чи буду я масштабувати цей бізнес. Не знаю. Я е, думаю, що час покаже, а зараз моя задача зробити те, що я можу зробити сама. Я розраховую на себе і на свого чоловіка. Ось дивіться, це е, квіти, які я буду саджати на розсаду у квітні. Є пакетик, <laughs> кульочок. Відкритий ґрунт, травень. Більш за все, до речі, в мене насіння на відкритий ґрунт у квітні і травні місяці. А що я хочу сказати ще? Я, наприклад, дуже вдячна Ірині Віхрєвій, з якою ми працювали над моїм бюджетом на цей рік. І вона дуже прискіпливо консультувала мене на предмет того, що мені вигідно робити, а що, про що треба забути. Вона досконало прорахувала всі мої потреби, і той бюджет, який ми склали, він, знаєте, неочікувано для мене, але дуже показово розказав мені, що треба саджати, на що треба звертати увагу. І коли ми, ну, зробили цей бюджет, я потім деякі позиції по квітам переглянула і зрозуміла, чого мені потрібно більш, а чого менш. Що потребує моєї уваги, а про що треба просто забути. Є квіти, На яких ви можете заробити, якщо ви їх продасте дуже багато. Бо сама квітка дешева, ну, наприклад, ромашка, так, або васильок. Це квіти, які будуть у сезон продаватися дуже дешево. Їх майже, ну, можливо, треба продавати оберемками, і ви їх зможете, ну, добре продавати. Але треба саджати багато і треба розуміти, що вони, ну, для них треба багато землі. До речі, це теж треба все прораховувати. Коли ви збираєтесь саджати ту чи іну квітку, вам треба і прораховувати, скільки ви її будете саджати, скільки землі вона у вас займе, і як ви будете цю землю обробляти, як ви збираєтесь саджати, як ви будете землю обробляти і що, що буде потребувати ця рослина з вас і що буде потребувати земля. Якщо у вас є фахівець, який допоможе вам скласти бюджет, і у вас буде можливість за що цього бюджету продивитися, які квіти треба саджати, які вам принесуть гроші, які на... будуть потребувати якихось, якоїсь особливої, особливої уваги, то зробіть це. Вирощуйте квіти, робіть свої квіткові ферми. І якщо у вас є страх, що ви не зможете конкурувати з великими оптовими компаніями, які завозять гарний матеріал квітів сюди, в нашу країну, то не думайте про це. Ваша квітка, яка буде зрізана в сезон і запропонована тоді, коли вона в своїй кращій якості, вона буде конкурентно спроможною. Ну, справа в тому, що ви зрізали в п'ять ранку цю квітку, і в шість, в сім, в вісім вона вже у вашого клієнта. Або букет, або оберемок квітів. Ви зрізали зранку і ви вже його пропонуєте. І це свіжі, якісні квіти. Цікавий, унікальний досвід, який я сама собі створила. І мені цікаво, як я буду проходити цей шлях. Я, знаєте, з тих людей, які процес шанують не менш, ніж е, результат. Е, І мені дуже подобається процес. Він надихає мене, він мене робить, робить живою. Сад робить живою, квіткова ферма теж робить живою. І для мене це важливо. Знаєте, я думаю, що багато з нас, коли ми вибираємо, що нам робити в цьому житті, вибирають те, що робить нас кращими. Так ось квіткова ферма робить, робить мене кращою. І я вам від всієї душі бажаю теж такого досвіду. Хай ваші квіти, ваші сади роблять ваше життя кращим. До зустрічі! Якщо є питання, запитуйте.